Доброго дня, я Володимир Бохняк, депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» від Дарницького району. Вчора якраз мені мешканці подзвонили, я швидко оперативно приїхав сюди, викликав міліцію, правоохоронні органи, то якраз стояло там три машини КАМАЗи з піском. Пісок вони начебто, як по словах, везуть з Бортничів, де не можна його видобувати. Коли їм почав там запитувати, ну так просто елементарно, що ви тут робите, ви ж озеро засипаєте. Буквально нахабна відповідь: ми тут все вирішили, ми тут будемо засипати, нічого ви не доб'єтесь, тут все продано, тут все ми вирішимо. Ну, то есть повна корупційна система, вони впевнені, що ця влада їм нічого не зробить, що вони з ними дружбани, е, каріфани там, і ну таке зухвала поведінка. Я кажу, я депутат, от мені це не подобається, вилазьте там з трактора. Ну, правда, вдалося їх вмовити, вони дійсно зупинили, трактор відігнали. Е, дуже, дуже випадково вони розійшлися і зразу там міліція приїхала. Дуже от мені це підозріло. Е, я більш ніж переконаний, що це було так е, спланомірно заплановано, щоб ніхто тут нікого, ні тракториста, ні нікого не затримав. Власник вже розказує, що начебто він е, не знає про цю всю ситуацію, що йому вчора на його ділянці хтось озеро засипав. А, через то я завтра в нас буде сесія бюджетна на десяту годину. І е, я завтра зранку буду ну, намагатись зловити Кличка, і щоб він, нагадаю йому його передвиборчу програму, що він обіцяв, що Київ має бути зелене місто там з озерами, з парками. І е, я думаю, що ми тут це все зупинимо, ну, ці неправомірні дії, і будемо намагатися Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Київраді, щоб було скасоване через суд право приватної власності на цю земельну ділянку. І так само я, особисто я і фракція нашої «Свободи» в Київраді, ми будемо зараз розпочинати боротьбу стосовно от з цими всіма, що йде вздовж берега. І так само закликаю громадськість активно до цього долучатись і допомагати нам зі своєї сторони як громадськість.
Куди, розберіться, куди вони скидають санітарні відходи? Он базар, сортир, он ресторан. Куди вони скидають?
Я з вами абсолютно згіден, це все треба вимести і навести тут порядок.